двадцять п'ятого вересня дві тисячі десятого року поблизу селища Велика Новосілка були обнаружені трупи двох місцевих мешканців. Під час проведення слідчих та оперативно-розшукових заходів були встановлені місцеві жителі, мешканці селища Велика Новосілка, це Харакоз <clears throat> Віталій та два його сини. Була встановлена як причетність їх до скоєння цього злочину з вилученням речових доказів, так і до скоєння ще вбивства ще одного місцевого мешканця. Кримінальна справа на теперішній час направлена до суду.
Мой Сергей дружил очень с каракозами. Ну, поначалу дружба была хорошая. Потом они поругались, Сергей с, с отцом. Причину я не знаю их ругательства. Потом резко они сошлись перед убийством вот этого. И буквально через четыре дня, и в последний день, когда Сережу нашли в посадке, тогда ж, когда закопанного, это, э, старший Харакоз был с ними. Последнюю ночь видели их вместе. Под шумок, то что война, они хотят выйти. Все. Я сто, сто процентов уверена, завтра выйдут, блин. И я не уверена, что они побегут не на Украину, они побегут туда.
Это у нас четвертый уже суд. И вот в связи тут с таким судом у нас вдруг резко они стали политическими заключенными. То есть мы три суда рассматривали. Это, э, эти подсудимые были э, обвинены в уголовном, в уголовном деле, то есть за убийство. На четвертом суде появляются депутаты. И я вдруг для себя даже не, я не ожидал это, что они станут политическими заключенными.
Політв'язнями ми їх визнали ще влітку зборами комітету визволення політв'язнів. Батько дуже активний, мітинги збирав, там бандитська власть. Йому погрожували, казали, що буде мати неприємності. В результаті сталося так, що на них повісили дуже багато статей, засудили до довічного. Вони звернулися, що посприяло вирішенню питання по незаконно засуджених. Привезли повно паперів, де сказано, що встановив суддя безліч порушень. Якщо вони дійсно злочинці, чому стільки порушень в справі?